Доброго ранку всім. Сьогодні у нас є шістнадцяте березня, вісім градусів на вулиці, приємна погода. І сьогодні у нас останній день високого сезону в Буковелі, з чим я вас і вітаю. І вже завтра починається низький сезон. Якраз хотів би зафільмувати сьогодні то, як воно буде сьогодні, а через день другий зазняти вже, чи сильно ситуація поміняється в нас з приходом низького сезону. І чи вплине е, зміна вартості, і то, що то, то як стане майже наполовину дешевше, е, ознакою того, що сюди приїде більше людей. Ну, але скажу так, що вже траси так собі, навіть дуже не дуже так собі. І потроху видно, що сніг залишається тільки на тих місцях, де от їх трошки насувають. Але от бачите, отримати задоволення від катання можна навіть і так. Буду я йти потрошки і з Буковеля до вас вернусь. А поки що хотів би я подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте, ставите лайки. І якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важливо є ваша підтримка. Я неймовірно є радий з того, як ви це робите, тому що, кажу, якраз саме для вас я цим і займаюся. Окрім того, звісно, я вдячний вам, що ви донатите по ку ар коду або в описі під відео. Це на карту дуже-дуже, дуже для мене є важливою ознакою, що кажу, я роблю щось необхідне, і в мене є можливість разом з вами доєднатися до нашої головної мети. І всі кошти будуть передані на вісімдесяту О Д Ш Б для хлопців і дівчат. Я долучаюся до ініціатив брутального футболу. Так що ось така у нас зараз є річка. І потрошки будемо йти в ту сторону. Звідти доєднаюся вас, до вас ще раз. Перейшлися ми трошки і, ну, людей є небагато, але достатньо. Видно, що на підйомнику раз по раз піднімаються, але є і порожні е, сидіння. Коли підійдемо ближче до озера, то буде видно, яка зараз обстановочка у нас є там. Але більшість людей вже йдуть з катання. Нагадаю, що зараз у нас є майже без п'ятнадцяти друга година, і катання завершується на сьогодні по чуть-чуть. Ну і як видно, то і кататися особливо вже нема на чому. Але зараз ліс довкола нас стає по-весняному приємний. І як йшли, то побачили, що Буковель почав проводити запис на похід на гору Чор-, Чорна Клева. Це є гора, та, яка знаходиться на вершині підйомника номер п'ять. І там має бути цвітіння пролісків. Думаю, що може і я десь туди собі сходжу, бо маршрут є нескладний, в принципі, окрім одного моменту, там, де треба буде підніматися під, е, по тій трасі, що на підйомнику номер сімнадцять. Ну, кажу, подивлюсь. Можливо, це буде одне з моїх наступних відео. Що ми бачимо тут? Потрошки якісь люди є. Десь збираються на цих ятках. Це такий фудкорт. Можу сказати, що доволі двоякі враження всіх моїх знайомих, які сюди ходять. Дехто ходить і каже: вау, класно, дуже смачно, все сподобалось. Дехто каже, що і ворогу би не побажав, щоб там хтось харчувався. Я думаю, що це воно більше все якось має е, такий тимчасовий е, вплив. Тобто ви попали на якийсь там гарний настрій, попали в таку, знаєте, позитивну хвилю, і вам все сподобалося. Або ви прийшли, побачили ціну, собі подумали, що за такі кошти це має бути просто мега і мега і мега смачно, а по факту воно є не так. Ну, я зараз от пройдуся вздовж, так що можете собі ставити на паузу і дивитися, що є де. Так, шоколад, наливочки гарячі, афенівка сто п'ятдесят гривень, випічка, ну, розуміємо, що вона не тут зроблена.
Потім еспресо американо сорок п'ятдесят гривень, що непогано. Борщ сто шістдесят п'ять гривень. Чебуреки вісімдесят. Бельгійські вафлі. До речі, не можу вам розказати то, як... Так, секунду. Шаурма рол. Як складно було мені раз тут бельгійські вафлі знайти. Хот-доги сто п'ятнадцять. Картопля сімдесят п'ять. І далі вже бари, бари, бари. І страви з мангалу. Ціни за сто грам. Шурпа і плов. Так от, раз треба було мені знайти бель-, бельгійські вафлі на сніданок такий, щоб організувати дещо. І виявилося, що це дуже-дуже складно в Буковелі, тому що це як ніби є якась така частинка сніданку, але й-, саме щоб її зробили, це дуже неймовірно складно. От. Набагато простіше це зробити в Івано-Франківську в мануфактурі. Ті, хто знає, то, думаю, погодяться, що це, напевно, самі, самі, самі найкращі вафлі на сніданок. А тут я для вас зупинюся на секунду, щоб побачити ціни. І тут в нас ціни ще старі. А вже з завтрашнього дня у нас будуть ціни низького сезону. Сноуборд з палками — це щось абсолютно нове. Ну, але маємо в нас зараз тринадцять сорок три, шістнадцяте березня, останній день високого сезону. Траса номер сім також майже вже порожня, там якісь люди є. Але все одно, ну, люди катаються. Люди катаються, люди відпочивають, люди збираються. Хотілося б подякувати захисникам, воїнам, хлопцям і дівчатам з зе ес у за те, що тільки завдяки їм у нас є можливість це все робити. Тому щиро дякуємо їм.
На Чорну Клеву, напевно, точно вже треба йти найближчим часом, тому що от ми, ідучи на озеро, вже бачимо, що і тут у нас полянки такі дуже-дуже-дуже класні. Просто погляньте на ці мега-мега-мега класні квіти. І їх тут, і їх тут багато. Нічого собі. Якщо туди на Чорну Клеву водять тури, то я думаю, що їх там має бути в рази, в рази більше. О. Все. Я точно знаю, куди буду йти далі. Якраз по дорозі, щоб показати, що таке низький сезон. Як кажуть, ні грама без інстаграма. Вони дійсно дуже класні. Я собі так іду спокійно і думаю, так, щось тихо. Чую, що їде снігоход. І тільки потім звертаю увагу, що на чотирнадцятій трасі вже немає сідушок. чотирнадцята траса вже закрита. Тому я попробую десь зараз отут для вас залишити якусь або карту того, ті траси, які все ще працюють. Тому що е, Буковель працювати в низький сезон буде, але невідомо скільки і невідомо, які траси будуть функціонувати. Але ну, це, що її вже закрили, це для мене трошки таки дивно, тому що це, напевно, одна з моїх улюблених трас. Отак. І так як вона є одним таким об'єднуючим хабом для того, щоб пересуватися там між сьомою, тринадцятою і всіма решта, то це зараз пересування буде доволі складне. Напевно, все буде йти через трасу номер п'ять до дванадцятої. І, напевно, стандартна точка для завершення відео. Тут у нас якраз біля кола огляду. Перейшлися і стало якось раптово доволі-доволі холодно. Навіть не знаю, з чим це якось так пов'язано, тому що ранок був дуже-дуже-дуже класний. Сонечко світило, писало, що має бути велика плюсова температура, але так не вийшло.
Хочу подякувати вам всім за те, що ви дивилися це відео, за те, що ви були зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже-дуже-дуже, дуже приємно бачити, що ви є зі мною. Думаю, що найближчим часом я схожу на Чорну Клеву і зазнімлю для вас білі проліски. Сподіваюся, що їх там уже <laughs> буде набагато більше, аніж той минулий раз, коли я ходив їх шукати. І якщо вам це цікаво, то поставте навіть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І ще також хочу сказати, що покажу, як взагалі буде відбуватися уже низький сезон на Буковелі, бо, як видно, вже і самокати появляються, і все потрошки, по чуть-чуть. Переходить Буковель на якісь, е, опа, на якісь весняно-літні рейки. І ще хочу попросити вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Тому що це наш єдиний шлях для того, щоб докластися до наближення нашої спільної перемоги. Я хочу вам пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Ось це то, що я мав на увазі про те, що Буковель буде робити походи на Чорну Клеву. І я думаю, що я туди схожу. А історія буде сьогодні трошки така для мене ностальгічна. Ми недавно щось спілкувалися з колегою про те, як проходило дитинство і то, наскільки в тих, хто народжені, скажімо так, у вісімдесятих, це взагалі інша така взагалі була епоха. І історія про те, як, як проходило оце дитинство в мене. Ми фактично кожного тижня, там, де, деколи там раз в декілька тижнів, писали фізичні листи на листках там до дідуся і бабусі. Ну, але, думаю, також далеко не секрет, що більшість людей жили дуже-дуже так бідно. І, ну, в нас така ситуація була, що ну, було сутужно час від часу. Бувало деколи <laughs> сутужно довший період часу. І якось так вийшло, що там ми купили картоплю, Поставили її собі там на коридорі, а там вдарили морози, і вона змерзла. Ми її пожарили, а вона солодка. Для мене, як для дитини, це взагалі було вау! Солодка картопля, нічого собі. Я тому тішився. А батьки, ну, казали, от, от халепа, бульба змерзла. І коли ти, ти пишеш лист до діда і до баби, то ти думаєш так, про що писати? А це, напевно, одна із найбільших подій, яка зі мною трапилася. І я пишу, так-то, так-то, купили бульбу, вона змерзла, но вже їмо, яку є. От, батьки не перечитували, що ми там писали, но буквально ми лист від, відправили, і проходить там три-чотири дня, дзвінок в двері, дідусь на порозі з сумками, м'ясо, бульба, все з собою привіз, такий каже, що <laughs> він як прочитав, що ми їмо мерзлу бульбу, то <laughs> зразу на перший автобус і поїзд, щоб їхати до нас, щоб діти такого не знали. Ну от, так воно було. Я дуже хочу побажати вам, щоб у вас теж були, навіть про те, що часи у нас зараз дуже негативні, але потім тільки от такі якісь позитивні спогади, навіть про такі дивні, важкі часи. До скорих зустрічей!